Вітаю вас, друзі, на каналі Все просто з Тетяною. Я відкрила нову рубрику, яка буде називатися «Міфи і казки». В цій рубриці я буду частково або повністю спростовувати якісь такі загально прийняті твердження, або загально прийняту думку, можливо, або думку, яку часто дуже повторюють блогери чи в якихось статтях, а мій досвід показує, що це зовсім не так, або не зовсім так, як вони говорять. І буду вам показувати це на своїх живих прикладах, на прикладах своїх рослин. І перше твердження, яке я хочу спростувати, воно мені досить часто попадалося на очі в якихось статтях, в якихось блогах, і навіть в деяких блогерів досить відомих, в яких багато підписників, про те, що не можна зсаджувати в один горщик дві рослини одного виду, але різних сортів. Ну, може, це так заплутано, але далі ви зрозумієте. Так от, там мені зустрічалася така інформація досить часто, і була така там тема, що нібито природою закладено так, що рослина повинна заполонити якомога більше простору навколо себе, і коли з'являються її, можна сказати, родичі з одного виду, але іншого сорту рослини, вони їх стараються прибрати зі своєї території і не давати розвиватися іншому сорту. Тобто була навіть така інформація, що якщо в одному горщику посадити з одного виду два різних сорта, то вони будуть конкурувати між собою, виживати одне одного. Більше того, навіть якогось блогера, я чесно не пам'ятаю, в кого я пробувала знайти, щоб лишити вам ссылку. Ну я не знайшла, я просто не пам'ятаю. Але ця інформація мене настільки вразила, що я її запам'ятала. Значить, один блогер розповідав, що рослина через коріння може якісь там сполуки виділяти, які будуть пригнічувати кореневу систему сусіда. І так як вони дві таке використовують, такий метод прибирання зі своєї дороги родичів, то дві рослини в одному горщику можуть загинути. Звичайно, що мені було це дивно чути, в принципі, це якось так фантастично звучить. Ніяких я досліджень не шукала, нічого вам не скажу на цю тему. Я б спробувала, верніше не спробувала, я вирішила перевірити це експериментальним шляхом. А саме, зсадивши декілька видів одної рослини в один горщик, верніше декілька сортів. Якщо ви підписані на мій канал або вам зустрічалось моє відео про осінні новинки, то ви там бачили, що я накупила досить, ну, якусь кількість сингоніумів. Я там розповідала, що я хочу садити в один горщик, зробити таку галявинку сингоніумів. Я це планувала зробити весною, але, звісно, не витримала і зробила це осінню. Ну і плюс до того, розумієте, поливати вісім горщиків, поливати два горщики – це велика різниця.
І тому сьогодні я вам покажу, що сталося з моїми сингоніумами, які я садила за майже три місяці. Ну що, будемо дивитися? В мене вийшло дві ось такі галявинки, от одна, а от друга. І зараз я вам покажу їх поближче. Зразу скажу, що я компонувала ці галявинки не по кольору листя чи по фактурі, а по розміру кущика. Тобто маленький кущик я садила до малень-, маленький горщик, всі разом згрупувала, а великі кущики з великим листям в інший горщик. Це все проміжний такий результат, я буду їх пересаджувати, по-інакшому групувати. І тому не судіть строго, можливо, воно трошки не дуже гарно грає по кольорах. І почну я з горщика такого маленького. Бачите, він такий кольоровий. Буду вам показувати поближче і відразу, до речі, я вам розкажу по своїх спостереженнях, які сингоніуми більш кущові, а які відразу в'ються ліаною. Тому що це також досить цікавий факт виходить. Отже, маленька оця галявинка. Ви бачили, напевно, я вже деякі сорти показувала, пару кущиків я вам не показувала. Почну я з першого, це ось цей, може сонце світить, не знаю, як вам, отакий от, о. Я потім підзніму, поставлю окремо. Ось цей сорт, це сингоніум Pink Neon. В мене було чотири кущика, я два з них ще й відсадила окремо. От вони, дивіться, які красавці. Тут два кущика, вони вже нарощують тут листочки. Гарненький сортик, я вам скажу, навіть окремо в горщику він досить гарно виглядає. Сингоніум Pink Neon, на цьому от якраз горщику видно, що він росте більше все-таки кущиком. І листочки тут виходять з пазушок, і вони такі більше кустяться. Я думаю, що з часом він також стане ліаною, але все-таки для цього потрібно буде більше часу. Цей горщичок піде на подарунок моїй сестрі. А тут я залишила два кущика, бачите, вони досить гарно виглядають, такі прикольні. Слідуючи, нарощують, до речі, зелену масу, все листочки ростуть в мене, починає збільшувати розмір листочка, тому що, якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала, що там були такі листочки, як мій ногтік, ну вже таких листочків нема. Вже вони такі більшенькі, тобто розмір листа він нарощує і, відповідно, ще й додаткові зелені листочки також. Другий сортик, який я вам хочу показати, це сірий привид, GreyChost. Він трошки сидів в мене, не ріс, але потім почав рости, в принципі, так само нарощує листову масу. Дуже цікавий сортик, такий плямистий, з рожевим напилом, мені дуже подобається. Я вам більше скажу, що, напевно, він і в окремому горщику буде дивитися прикольно.
Він також росте більше кущиком. Я би не сказала, що він плететься ліаною, а більше все ж таки кущиком росте, тому я думаю, якщо посадити декілька паростків, буде гарна шапочка. Наступний це, звичайно, мій такий любімчик, зелений оксамит. Ось тут, можливо, буде видно якраз на сонечку, який він прикольний, він такий весь, ну, він реально такий, як оксамит, дуже гарний. Якраз зелений оксамит відразу почав в мене рости після пересадки, дуже я ним задоволена. І він росте відразу ліаною. Тобто видно, що йде листочок, ліанка, потім листочок, знов трошки ліанки, знов листочок. Тобто він відразу буде плестися, буде відразу ліановидний. І ще один сорт, який я підсадила, зараз я до нього відношуся так, ну, що приглядаюсь, в мене такі змішані відчуття. Це AronBroun, ось він по центру. І якраз на сонці видно, який він такий, це такий шоколадний сорт. Пробую зловити світло. О. Цікаві листочки, великі листочки такі теж мають бути, в нього він має нарощувати. Болотяного кольору, а молоді такі дійсно як шоколад, червоненькі, бачите? Він такий цікавий тим, що він на червоних ножичках росте. От. На червоних ножичках такий виділяється. Ну, в цій композиції він не дуже гарно виглядає, його не видно. Я думаю, якщо його посадити з зеленими сортами, він буде цікавий. AronBroun також росте ліаною, але якоюсь такою компактною, маленькою. Не знаю, чи це від того, що це маленький кущик, чи він так росте дійсно. Ну, він витягує ліанку, але проміжок між листочками там невеличкий, відповідно, він виглядає кущиком. У мене тут два паростка невеличких, він, в принципі, навіть тих два паростка досить непогано виглядають навіть окремо. Ось така перша галявинка. Ну, мені подобається. Можливо, я би якийсь інший колір по центру посадила, більш такі салатовенькі, не заб... той би AronBroun другий горщик відсадила. Ну, але поки що я їх формувала, ще раз вам нагадаю, по розміру листка. Така кольорова галявинка вийшла. Другу галявинку, яку я вам покажу, це ось така вона велика зелена, тут же більш крупніші листочки в мене, більші такі е, кущики. І почну я з мого старічка, ось цього.
Ось такі листочки в нього великі, як моя долоня майже. Скоріш за все, що це батерфляй, хоча я не впевнена, я не знаю, що це за сорт. Цей сорт росте в мене більше двадцяти років, я його регулярно обрізаю. Ну, він прикольний, він зелений, є такі світліші, є темніші листочки. Видно таку також на ньому фактуру якусь листа, такі прожилочки, воно виглядає таке досить випукле, прикольно. Вони можуть більше сіріти, наприклад, як ось цей листочок. Так? Якщо зрівняти його з таким, видно різницю. А якщо взяти взагалі темно-зелений, от такий може бути просто темно-зелений, і ось цей, ой, біленький, ну видно різницю, правда? Не різні. Тобто також дуже класний. Цей сорт відразу росте ліаною. Він відразу плететься, плететься досить активно. Зробити з нього кущик можна тільки, якщо ви будете його різати і підсаджувати назад в горщик, і таким чином у вас буде якась шапочка. Але майте на увазі, що якщо у вас світло буде йти збоку, з цієї сторони, наприклад, у вас ця ліана буде падати і тягнутися до світла. Якщо у вас світло буде зверху, вона ще може тягнутися отак вверх рости, як тут. Ну, але зрештою потім все одно вона впаде. От все почалося з цієї, з цього сингоніуму, і до нього я докупила ось такий пінкСпот. От він, ось це він. Також активно росте, досить гарно, дає мені рожеві листочки. Подивіться, які тут плямочки. Поки зараз зима, восьме січня сьогодні, і відповідно листочки не дуже великого розміру він мені видає, тому що, бачите, старі листки великі. Тут зараз маленькі, але я думаю, що весною і літом він буде гарно нарощувати. Але зелену він дає масу і також росте відразу ліаною. За рахунок того, що відстань між листочками невеличка зараз, він виглядає таким кущиком, але насправді він зразу плететься, він зразу лізе ліаною. Багато тут повітряних корінців, по великому рахунку я цю верхівку можу вже обрізати і підсадити в горщик, і буде в мене два кущика. Но я цього робити поки що не буду. Наступний рожевий, це от в мене зараз два листочка, було три, стало два, ось такий. Я не пам'ятаю точно, як він називається. В українському перекладі це рожева стріла.
Я зробила з ним велику помилку. Я його задуже сильно посадила в землю. Я його заглубила ось на от стільки. Тобто стовбурець ось тут був заглублений, і за рахунок того в мене один листочок відсох. Мені прийшлося витягувати, ну, він просто спортився. Мені прийшлося це все витягувати, бо я його викопати навіть не могла окремо. Я його витягнула, це все, і підняла вверх. Але тепер щось я <laughs> засильно вверх його підняла. Ну нічого, вверх це не вниз. Подивлюся, чи він відживе. Такі листочки, бачите, з вушечками такими йдуть вони тут. Тут взагалі так яскраво виражено. Він має бути такого темного вишневого забарвлення. Ну, побачу, якщо звідси щось піде, якийсь росточок, то буде кущик. Ні, ну, то значить не судьба. Що поробиш? І ще один кущик, я купила два кущика, верніше два невеличких паростка. Я його вам ще не показувала. Це сингоніум, я його купила під назвою МангоАллюжин. Ось це він. Ось такі зелененькі листочки ніжно-салатового кольору і з вишневими прожилками по центру. Кучеряві такі листочки прикольні. Дуже цікаві такі ажурні, можна сказати, мережевні. Мені він дуже подобається, довго до нього приглядалась, тому що в якихось він написано, що це такий не дуже великий сорт, в якихось такі більші листочки, ну буду бачити. Я думаю, що в контакті, наприклад, оцей манго з AronBroun дивився би просто бомбезно. От якщо так от поставити зелений і коричневий, він буде прикольно. Цей коричневий AronBroun до нього підсадити. Але вони різного розміру листки і різні кущики, тому їх садити разом ще поки що тяжко. Вони можуть дійсно, знаєте, якщо саджувати в один горщик, треба все-таки вибирати більш-менш однакові, тому що та рослина, що з більшими листками, вона просто буде затіняти меншу і не дасть їй рости. І не буде шансу на те, щоб наростити розмір листа. Оце, да, вони затіняють одне одного. Але так як листки більш-менш однакового розміру, вони все-таки стараються вилізти, пролізти, десь там розкритися. Ну і плюс я його кручу до сонця постійно різною стороною, тому рівномірно, періодично там попадає сонечко. Ну, ось цей МангоАллюжин, що я можу сказати, він також росте більше кущиком не зараз. Я бачу, що тут листочки виходять з пазух, але якось так З різних пазух виходять листочки, виходить такий кущик. Тому можу сказати, що МангоАллюжин більше кущовий, і якщо ви хочете більш кущовий, то, в принципі, можете до нього придивитися. Досить симпатичний сортик. Гарно виглядає, я думаю, навіть в окремому горщику він буде виглядати прикольно. Ну що, друзі, а знаєте, що хотіла вам показати? Коли не вистачає сонця, дуже мало було сонця і всередину якось так кущика залізла мені гілочка. У мене виріс на оцьому старенькому моєму сингоніумі ось такий листочок. Подивіться, це листочок. Я була в шоці. Потім рядом вже росте другий листочок, але вже нормально. Але ось цей такий маленький лишився. Ось такі дві галявинки в мене вийшли. Мені результат, ну, в принципі, подобається. Я люблю їх роздивлятись, вони такі прикольні, всі ростуть. І не бачу я, щоб хтось когось... Бачите, це один вид рослин, це сингоніуми, але різні сорта. І я не бачу такого, щоб якийсь сорт когось заглушав, не давав розвиватися кореневу, так як я от з цього горщика, от з цього великого. Я витягувала всі рослини, щоб підняти цю рожеву стрілу. Всіх була нормальна коренева. Всіх, ні, не було ніяких загнивань, при тому, що тут коренева була різна, тому що я оцей зелений батерфляй, ось цей зелений батерфляй, я його порізала, поставила на укорінення, там була малесенька зовсім коренева, і я їх попідсаджувала з маленькою кореневою. Так досить швидко наросла коренева, гарно вкорінилося воно і нормально. Сингоніум, взагалі рекомендую вам звернути свою увагу на сингоніум, і дуже класні рослини, не потребують ніяких зайвих до них підходів лишній раз. Поливати по мірі просушки ґрунту повністю, вони скорше вам пробачать засушку, ніж залив. Я деколи бувало таке, що поливала, коли вони вже листочки такого опускали, ну, то явно він хоче пити. Я його тоді, а, я не полила. Полила його через декілька годин, він же такий от, такий от пишненький, гарненький стоїть. Не потребує оприскування, не потребує підвищеної вологості, незважаючи на те, що це все-таки тропічна рослина, і при цьому його оприскувати не потрібно, не потрібно створювати йому вологість. В звичайних домашніх умовах прекрасно живе.
Тіневинослива. Можна ставити в тіні, буде рости у вас в тіні. Єдине, що якщо йому буде вже занадто мало світла, то він буде рости помало і листочки буде видавати маленькі. Але, тим не менше, він буде рости. Менші листочки, нічого страшного, вони нарощуються потім в процесі, коли світла більше, вони можуть нарощуватися в величину. Раз в півроку купати в теплому душі, щоб змити просто пилючку з нього, бо він все одно за півроку то точно напилиться. І не ставити на прямі сонячні промені. При цьому, що зимове сонце, наприклад, вони нормально переносять, навіть прямі сонячні промені. Ну, але все ж таки більше краще його ставити на розсіяне світло. Літом то однозначно на прямі не ставте, тому що ви його спалите. За весь час, що він у мене живе, ось цей от батерфляй, якому вже більше двадцяти років, у мене був тільки один шкідник, якого я занесла з іншою рослиною. Я просто, ну, на той момент я просто не знала, що існують домашні шкідники на рослинах. Я взагалі навіть не могла про таке подумати. В мене завелася щитівка, і я дуже пізно її, ну, я пізно зрозуміла, що це таке. У мене прийшла сусідка і каже, ти що, це в тебе щитівка, в тебе всі квіти в тій щитівці. Я її виводила, ну, він заразився від іншої рослини, коли вже була досить така сильна стадія ураження, і багато рослин в мене тоді заразилося, і от він один вижив з цієї, з тих рослин, які були заражені, він єдиний, хто вижив після протравок. Ну, я травила жорстко, якось розкажу окремо, що я з ними робила, як я здівалась над ним. Тим не менше, він росте, ну, класний. Взагалі виглядає в інтер'єрі прикольно. А так як зараз є різні кольори, то взагалі можна робити їх з ними композиції, в підсадку прекрасно підходить. От що це, що ось ця галявинка, подивіться, яка красота. І також вони прекрасно, чудово виглядають навіть одні, коли один, одна рослинка росте, от два кущика. Дивіться, що можу сказати, друзі, рекомендую вам сингоніуми. І якщо ви хочете садити декілька різних сортів в один горщик, зробити композицію, сміло садіть, нікого не слухайте, все нормально, все росте. Друзі, це, на цьому відео моє закінчиться. Ще раз покажу вам мої галявинки, да, мої сингоніуми. Напишіть в коментарях, які ви знаєте міфи, можливо, щось я теж зніму якісь відео на цю тему, будемо або розвіювати, або підтверджувати. Ставте лайки, підписуйтесь, мені це надзвичайно приємно. І до зустрічі! Па-па-па-па!